У День захисту дітей у Коцюбинському і малі, і старі, і знову підлітки зібралися біля будинку культури. Депутати Ірпеня та Коцюбинського розклали тут дивовижну мозаїку розваг. І спорт, і мистецтво, і просто душевні бесіди склали у святковий пазл.
Ірпінь завжди буде допомагати Коцюбинському. Ви бачите, що сьогодні ми допомагаємо спільно із Ірпінською міською радою, міським головою, депутатським корпусом Коцюбинської селищної ради. Ми проводимо таке чудове свято для наших дітей.
Постарались сделать праздник для наших детей. Пришли поддержать участников, поддержать наших гостей. Ну и самим получить удовольствие. Не только же работать, отдыхать же тоже когда-то нужно.
Бачите, скільки сьогодні дітей, дорослих, їх сьогодні чекає і солодка вата, і концерти, і ходулісти. Дуже багато цікавого. І ми робимо всі це, все це разом. У нас всі діти спільні, в всьому нашому Приірпінні, ми всіма їми опікуємося.
Опікувалися і своїми, і чужими дітьми цього дня. Всі, без обмежень, даруючи кожному гарний настрій та пригощаючи усіх солодкою ватою.
Потому что сегодня День захисту дітей. В честь этого все дети сегодня едят вату бесплатно. Поэтому вон очередь такая, пожалуйста. Становитесь, сделаю всем. И вам, и оператору. С удовольствием.
І доки діти насолоджувалися святом, дорослих, які організували його, сором'язливо чекали листи подяки.